На абсолютно чорній землі вибився маленький-маленький зелений росток. Коли мені було важко, він мені просто допомагав. Поливай квіти, хай вони виживуть. Це останнє було її побажання. Навіть у мене дуже така врівноважена структура психологічна, але і мені періодично було настільки важко, що я просто якби відкривав штору, сідав <laughs> напроти цього листочка і десь хвилин 10 на нього дивився. І, ви знаєте, витягувало. Просто от якийсь спокій, і все балансувалося. Я ж відразу її назвав Дифенбахія переможець. Просто без варіантів. А шишка американська. Ця шишка вже лежить тут більше 10 років. І бачите, як американці так не допомагали Україні, а тут почали допомагати. Ну і, звісно, прапор. А це вже як поперло. Це коли ми відбили Київ, там Суми, Чернігів, це один. А потім бачу ще і ще. Вони дають ріст і просто показують, що і вони не здадуться, і вони будуть переможцями, і ми будемо переможцями.